Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Пане Михайло, давайте почнемо із хорошого. Переліт російського вертольоту разом з командою на нашу територію. Що це взагалі було?
Ну, тут потрібно розуміти, що е, є дві версії. Версія від е, росіян і версія від е, Головного управління розвідки. Е, ну, по-перше, потрібно сказати, що це відбулось близько двох тижнів тому. Вертоліт був, або його виманили, або він е, здійснив е, аварійну посадку в Харківській області. І під час затримання двоє членів екіпажу були знищені, один потрапив в полон. Зараз росіяни говорять про навігаційну помилку, а вона може, має право на існування, тому що, за моїми даними, цей вертоліт був, а, здійснив посадку десь двадцять кілометрів від кордону. Це не аеродром Полтава, це не інші, тобто це двадцять кілометрів для е, вертолітників, які мають дуже мало досвіду, це реальна похибка, і вона може бути. А, крім того, перші фото, які є цього вертоліту, вони зроблені ввечері або вночі. Тобто це відбувалося, а, можливо, це була спецоперація, а можливо, це в умовах війни, це такий собі психологічна інформаційна операція, яку проводить наше ГУР.
Спецоперація у Криму. Ось буквально недавно були про неї новини. Що наразі відомо?
А ну до цього було дуже потужна подія, це знищення зенітно-ракетного комплексу в тому ж місці. І ну, росіяни, звісно, говорять, що це всього-навсього ес триста, а наші говорять, що це ес чотириста, і, скоріш за все, це були ес чотириста. Але питання в іншому. Питання в тому, що ця спецоперація, вона була зазнята на дрони. І це говорить про стан протиповітряної оборони в окупованому Криму. А зараз точаться величезні, величезні дискусії, чим саме було уражено ес чотириста. Є версія від Юрія Бутусова з посиланням, знову ж таки, на, на ГУР, що це доопрацьована ракета «Нептун». А росіяни стверджують, що це британська ракета «Брімстоун», яка була запущена з катера. А у будь-якому випадку це означає, що берегової оборони в окупованому Криму Її просто не існує. Тому це, це був другий акт. Висадка десанту, висадка, встановлення українського прапору, то це все це було вже другий, другий акт. І ну, я думаю, що найближчим часом ми побачимо третій.
Загибель ватажка П В К «Вагнер» як вплине на війну і чи вплине взагалі?
Перш за все потрібно говорити про тот Вагнер, який знаходиться в Білорусі. Пам'ятаєте, ми з вами якось мали розмову про те, що вони можуть становити загрозу для нашого кордону, для польського кордону. Так ось зараз цієї загрози немає. Фактично зараз йдуть певні, певні моменти, за якими можна говорити, що ці, це Вагнер, він буде повністю афільований з Міністерством оборони Російської Федерації. Зараз вже поставлений новий, новий керівник. Всі очікували заяву там Ради командирів Вагнера, але її не було. І фактично зараз, якщо, ну, якщо дивитись на білоруські джерела, то зараз йде повноцінне згортання того табору Вагнера, який знаходиться в Білорусі.
Удар російською ракетою по драматичному театру у Чернігові. Що наразі відомо?
Удар по драматичному театру – це дуже непроста тема. Зараз цим займаються компетентні органи, і говорити про якісь версії ми можемо дуже-дуже обережно. На фоні всього, на фоні всього удару можна говорити про певну тенденцію. А тенденція, вона в тому, що росіяни перестали зважувати на супутні втрати, на втрати е, цивільного населення. Якщо широкомасштабне вторгнення починалося з тим, що е, братські народи, е, українці – це братський народ, тупенький, але братський народ, а владу захопила хунта, а, і зараз ми прийдемо і знімемо цю хунту і будемо жити як і раніше, то останні тижні ця, е, це, цей підхід він змінився. І удари по Одесі, по центру Одеси, удари по центру Чернігова, вони свідчать тільки про одне, що росіяни перейшли до а, повноцінного знищення всього, що знаходиться в Україні. До, для лохократу власного вони це говорять так, як а, потім відбудуємо. Нам потрібно зараз взяти під контроль, а потім буде відбудовувати. І такий удар, незважаючи на ціль, незважаючи на, на всі інші обставини, було зрозуміло, що удар по центру міста в ранок суботи, він призведе до супутних втрат. Ну, як військові говорять, супутні втрати – це загибель місцевого населення, цивільного населення, і на це не зважали, наносячи удар.
І загальна ситуація на фронті, яка? Що зараз відбувається?
Дуже важка. Абсолютно точно можна говорити, що на Запорізькому напрямку прорвали першу лінію оборони і е, змогли вийти е, на прямий напрямок до Токмаку. Зараз від наших е, ліній фронту до Токмаку сімнадцять кілометрів. Це, ну, якщо вважати, що будуть додаткові сили та засоби додаткові, то я думаю, що взагалі найближчий там тиждень-два можливий і прорив, але падіння Токмаку, воно призведе до повного падіння цієї ділянки фронту. І росіяни це розуміють і зараз стягують додаткові сили, які завдяки ось зараз дуже, дуже потужно було те, що ми отримали касетні боєприпаси, вони зараз знищуються. І, ну, тенденція дуже і дуже непогана. Але потрібно, потрібно говорити, що а, все ж таки на Харківському напрямку, на Куп'янському напрямку, там е, ситуація для нас, вона е, досить важка. Поки що стримуємо. Росіяни там регулярно вкидують про взяття тих чи інших населених пунктів, там Синяківка, там ще декілька, але всі вони зараз знаходяться під контролем Сил оборони України.